В Україні восьма ранку. Мене звати Анастасія Даугуле і до вашої уваги випуск новин. Кількість боїв на фронті наближається до двох сотень. Про це повідомляють в українському генштабі. Більше про ситуацію на передовій нам готовий розказати речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зі студією наживо. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Тож, що зараз відбувається на фронті?
Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! На Харківському напрямку російські окупанти продовжують наступальні дії за підтримки авіації. Загалом учора тут відбулось тринадцять бойових зіткнень в районах населених пунктів Липці, Вовчанськ, Глибоке. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили сімнадцять атак ворога в районах Синьківки, Степової Новоселівки, Берестового та Піщаного Харківської області, а також Стельмахівки Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили шістнадцять атак противника в районах населених пунктів Греківка, Макіївка, Невське і Торське Луганської області. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили двадцять одну атаку в районах Білогорівки Луганської області, Верхньокам'янського, Івано-Дар'ївки, Спірного та Виїмки Донецької області. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили сім спроб противника прорвати оборону українських військ в районах Кліщіївки і Нового Донецької області. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили двадцять вісім безуспішних атак в районах населених пунктів Торецьк, Північне, Південне, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Покровському напрямку українські воїни відбили сорок дев'ять атак російських окупантів поблизу населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Євгенівка, Новоселівка Перша, Сокіл, Восход, Яснобродівка та Нетайлове Донецької області. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Георгіївка, Красногорівка, Парасковіївка та Костянтинівка, де ворог десять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку ворог здійснив чотирнадцять штурмів українських позицій в районі Водяного, Макарівки та Урожайного Донецької області. На Оріхівському напрямку відбулось три бойових зіткнення в районах Новоданилівки, Малої Токмачки і Роботиного Запорізької області. На Придніпровському напрямку російські окупанти намагаються вибити підрозділи Сил оборони України з позицій на плацдармах. Усі дев'ять атак російських окупантів успіху не мали. Протягом минулої доби відбулось сто вісімдесят дев'ять бойових зіткнень. За минулу добу російські терористи завдали по території України п'ять ракетних ударів із застосуванням семи ракет, сорок дев'ять авіаційних ударів, задіявши сімдесят вісім керованих авіаційних бомб, здійснили майже чотири тисячі шістсот обстрілів, в тому числі сто сорок шість обстрілів із використанням реактивних систем залпового вогню. Анастасія.
Пане Андрію, а що відомо про результати бойової роботи українських воїнів за цю добу?
За добу, що минула, Збройні сили України вразили один склад боєприпасів, один засіб протиповітряної оборони, два, дві артилерійські системи, дві станції радіоелектронної боротьби, п'ятнадцять районів зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки російських окупантів. Минулої доби загальні втрати ворога склали тисячу двісті вісімдесят російських загарбників, вісім танків, шістнадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят шість артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, двадцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня, дві ракети, сімдесят автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам за докладну розповідь. Це був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України. Під ворожими обстрілами минулу добу були Херсон та населені пункти області. Також з артилерії росіяни вдарили по Очакову в Миколаївській області. Більше знає наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо з Миколаєва. Доброго ранку, Єлизавето. Тож розкажи, будь ласка, що тобі відомо?
Анастасія, доброго ранку. Вчора вдень ворог обстріляв з ер ес зе ве місто Очаків Миколаївського району, внаслідок чого виникли пожежі в чотирьох житлових будинках. Також було пошкоджено газовий провід. Віталій Кім, начальник Миколаївської ОВА, у ранковому зведенні повідомив про те, що обійшлося без постраждалих та загиблих. Якщо говорити про Херсонщину, то минулої доби і Херсон, і населені пункти були під активними ворожими обстрілами. Під російський обстріл у Херсоні потрапила місцева жителька. В момент удару вона перебувала у будинку. У п'ятдесятидев'ятирічної жінки діагностували вибухову та черепно-мозкову травму, а також контузію. Медики надали їй медичну допомогу на місці, вона від госпіталізації відмовилась. Також через російський обстріл корабельного району Херсона постраждала ще одна жінка. В момент ворожого удару вона перебувала у своєму власному будинку. Після обстрілу отримала контузію, вибухову та черепно-мозкову травми. Їй також медичну допомогу надали на місці. Також російські військові обстріляли і Антонівку, що на Херсонщині. Удар прийшовся, прийшовся по житловому будинку, житловому кварталу. Внаслідок обстрілу горіла одна із осель. В ній постраждала літня жінка, яка наразі перебуває в лікарні. Про це у своєму телеграм-каналі написав начальник Херсонської ОВА. На цю хвилину це вся інформація. Анастасію, тобі слово.
Дякую, колего, за ситуацію на Миколаївщині та Херсонщині стежить наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Подальша американська допомога, зокрема додаткові системи П П О, а також посилення санкційного тиску на Росію. Про це у Києві говорили члени двопартійної делегації Палати представників Конгресу С Ш А на чолі з головою постійного комітету з питань розвідки Майком Тернером. Вони зустрілися з президентом Володимиром Зеленським. За його словами, дуже важлива віра в перемогу України. Але це можливо за умови збереження не лише нашої сміливості, але й сміливості партнерів, які могли б допомогти Україні з далекобійною зброєю та винищувачами у достатній якості та кількості.
We are thankful for your
Ми вдячні за вашу ініціативу щодо протиповітряної оборони, яка дійсно допомагає сьогодні. Системи «Петріот» – великий дефіцит для нас, але так чи інакше ми маємо їх завдяки партнерам, зокрема і Сполученим Штатам. Звичайно, «Петріоти» допомагають рятувати наші життя. Звичайно, останній пакет, який було підкріплено величезними спільними цінностями, спільним бажанням підтримати Україну в Конгресі.
Ви згадали протиповітряну оборону. Як ви знаєте, Конгрес, коли ви робили додаткові запити на підтримку, завжди ставився до них прихильно. І ми багато разів працювали з вами над тим, щоб переконати адміністрацію надати нові сили і засоби. Зараз ми виступаємо за надання вам додаткових повноважень на використання зброї у тих регіонах Росії, які вам загрожують, а також за те, щоб у вас були нові можливості і системи озброєння. Як ви знаєте, ми також виступаємо за підготовку пілотів, яка сприятиме вашим можливостям у використанні винищувачів Еф шістнадцять.
Міністр оборони України Рустем Умєров сьогодні зустрінеться з американським колегою Ллойдом Остіном у Пентагоні. Про це повідомила заступниця речника Міноборони С Ш А Сабріна Сінгх. За її словами, Умєров з Остіном обговорять оборонну співпрацю, регіональну безпеку та шляхи посилення оборонного партнерства. Цей візит підкреслює постійну відданість Вашингтона підтримці України, сказала Сінгх. А у Київ сьогодні може приїхати Віктор Орбан, принаймні так пише британське видання «Гардіан» з посиланням на власні джерела. Це буде перший візит угорського прем'єра в Україну від початку повномасштабного вторгнення. За даними ЗМІ, однією з головних тем переговорів Орбана з Зеленським будуть права угорськомовної меншини. Лідери можуть оголосити про досягнення домовленостей з цього питання, повідомили виданню джерела в угорському уряді. Нагадаю, від учора і протягом наступних півроку Угорщина головує у Євросоюзі. Росія розпочала головування у Раді безпеки О О Н. Воно триватиме місяць. Постійний представник країни-агресорки при О О Н Василь Небензя заявив, що про Україну в липні не говоритимуть, цього немає у плані. Радбез зосередиться на конфліктах Близького Сходу, зокрема ситуаціях в Палестині, Сирії, Лівані та Ємені. На питання українського журналіста, чи не планує Росія захищати своє населення від своїх же збройних сил, адже над Білгородською областю російські пілоти загубили десятки авіабомб, Небензя відповів, що це все вигадки.
Наостанок про ощадливе використання світла. Зараз бачите споживання електрики по регіонах станом на сьому тридцять. У червоній зоні Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Полтавська, Харківська, Житомирська, Київська, Чернігівська області, а також місто Київ. Рівень споживання там занадто високий, через російські обстріли струму бракує. Енергетики просять вимкнути потужні прилади. У жовтій зоні тут споживання близьке до критичного рівня, потужними приладами краще користуватися по черзі. У зеленій зоні лише Сумщина, споживання там у межах норми, але не варто забувати про економію. Військовий облік для жінок. Про це і не тільки говоритиме у наступній частині марафону Олексій Фадєєв. Колего.
<laughs> Абсолютно точно, дякую, Настя, говоритиме. І крім того, збір на дрони Магура В п'ять триває. Ми повернемося до нього просто зараз.